Мир та стабільність понад усе. Лідери Сполучених Штатів та Туреччини зустрілися в рамках кліматичної конференції в Парижі. Обама закликав до спокою та відкритого діалогу. Турецький лідер переконував, мир у регіоні дорожчий за все, а загальна ситуація не на користь обом країнам.
Ми обговорили деякі питання турецько-російських відносин і вирішили зосередитися на розв'язанні суперечностей дипломатичними каналами. Ситуація в регіоні вкрай тяжка, вона б'є по всіх, тож ми не хочемо вийти з цієї кризи з великими втратами. Натомість наші зусилля спрямовані на досягнення миру в регіоні.
Президент Барак Обама підтримав дії турецького керівництва, водночас закликав зосередитися на спільній проблемі – боротьбі з тероризмом.
Ми зосередимо наші зусилля на боротьбі з Ісламською державою, щоб вона перестала бути загрозою міжнародній спільноті. Тому я був би вдячний, якби наші партнери зробили те саме. Ми працюватимемо над цим найближчими тижнями.
Збиття російського Су двадцять чотири серйозно погіршило двосторонні відносини між Туреччиною та Росією. Москва звинуватила турецьку владу у свідомому провокуванні конфлікту. Президент Росії Володимир Путін заявив, Туреччина збила літак, щоб захистити контрабанду нафти із Сирії. В Анкарі ж кажуть, захищали свій територіальний суверенітет і нафта тут ні до чого. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що піде у відставку, якщо знайдуться докази цього, і засумнівався, що президент Путін зробить так само, якщо виявиться, що він бреше.
Ülkelerle yakın olması için Türkiye koalisyon unsuru olarak DAEŞ'in sınırımızdan temizlenmesi yönündeki çabalarına devam edeceğiz.
Щоб уникнути подібних ситуацій, прем'єр-міністр Туреччини Ахмет Давутоглу закликав відкрити канали зв'язку між країнами. Каже, Росії не варто закриватися від Туреччини. І саме співпраця найкраще, що допоможе уникнути подібних інцидентів у майбутньому.
Ми будемо й надалі проводити військові операції з метою звільнення прикордонних із Сирією ділянок від терористів Ісламської держави.
Yönündeki çabalarına devam edeceğiz. Ümit ederiz ki bir daha böyle bir olay yaşanmaz. Böyle bir olay yaşanmasına sebebiyet verecek provokatif e, girişimler, provokatif adımlar atılmaz.
Крім того, ми закликаємо Росію відновити з нами військові зв'язки для запобігання інцидентам. Давайте зберігати дипломатичні канали відкритими.
Ama Türkiye'nin kendi sınırı
Росія на діалог йти не хоче. У Кремлі заявили, Анкара не скористалася чинними військовими каналами.
Всего выполнения своего долга.
А нині російські військові повністю припинили контакти з Туреччиною. Ілія Куса, П'ятий канал.
И те, кто задумал это и выполнил предательство.